Ще 200 років тому тут був курган. Це найбільший, найбагатший, найвеличніший курган зі всіх відоміших. Напевно сказати, скільки людей тут було поховано, ми не можемо. В Чернігові зберігся Акрополь і Некрополь, місто мертвих. З 70-ті роки 19 століття в Чернігові він нарахував до 550 курганів. Проект «Відкривай Чернігів» задуманий не просто як серія відеосюжетів про відомі, маловідомі, визначні пам'ятки або історії з міста Чернігова, а як проект інтерактивний. Тобто містяни зможуть долучитись до обговорення цих відеосюжетів в ході інтерактивних презентацій. Ми з вами зустрічаємось в такому місці, де ви зараз жодного кургану не побачите. Проте ще 200 років тому тут був курган, по суті, такого ж розміру і такого ж статусу, як Чорна могила. Це курган княжни Чорної. Курган княжни Чорної пов'язаний з легендарною особистістю, як і князь Чорний. Це, по суті, його дочка, за легендою, княжна Чорна. Вона була неймовірно красива дівчина, до якої посватався знатний жених. За одними легендами це був хазарський каган, за іншими легендами князь Древлян. Як би там не було, княжна відмовила йому, і тоді він зі своїм військом підступив до Чернігова. Сталася битва. Князь Чорний в цій битві програв. А горда княжна, щоб не потрапити до рук ворогів, просто кинулася з високого терема об землю, розбилась. І чернігівці насипали на честь князя Чорного курган Чорна могила, а на честь княжни Чорної курган княжни Чорної. Ці дві назви були паралельно існували в місті Чернігові, і ці два кургана існували ще 200 років тому. Але до наших днів дожив лише курган князя Чорного, Чорна могила. На жаль, дуже на жаль, курган княжни Чорної не зберігся, тому що на початку 19 століття було проведено перепланування міста Чернігова, змінювались вулиці, реорганізовувалась центральна площа, і адміністративний центр переїхав з вала саме ось на це місце, де ми з вами зараз гуляємо. 200 років тому на місці приблизно жовтої будівлі знаходилось ремісниче училище. І на його подвір'ї знаходився курган княжни Чорної. Було прийнято рішення про зриття цього кургану, який заважав прокладці вулиць, будівлі нових будівель. Як пишуть в газетах того часу, на місці, там, де знаходився курган, з'являються вулиці, і ви можете бачити будівлю міської управи, будівлю поліцейської управи, та, як пишуть, та інші будівлі ремісничого училища, заради яких, по суті, проводилось зриття кургану, але вони до нашого часу не збереглись. Про хід розкопок кургана княжни Чорної ми можемо прочитати в газеті «Чернігівські губернські відомості» в номері 74 за 1852 рік.
Це спогади пана Рігельмана, попечителя ремесленного училища. Ось що він пише. Во дворе ремесленного училища на Красной площади в Чернигове еще в первых годах нашего столетия, мається на увазі 19, стоял высокий курган, подобный черной могиле. Для удобнейшего размещения разных частей училища последовало распоряжение срыть этот курган. На половине высоты кургана открылся толстый слой угля, в аршин толщиной. Нашли в нем железные кольца панциря, а под ними ребра человеческого остова. Еще откопали серебряную отделку чистого серебра, большого рога с резьбой и чернью, гладкой тонкой работы. Узкий конец ее был отделан в виде орлиной головки. А тепер від легендарного кургану, якого не залишилось, на жаль, але про який ми маємо свідчення, ми переходимо до існуючого реально кургану Чорна могила, де ми зараз з вами і зустрінемось. Нарешті ми з вами підходимо до найвідомішого чернігівського кургана Чорна могила. Це найбільший, найбагатший, найвеличніший курган зі всіх відоміших. Безліч епітетів можна сказати, починаючи з най, і це буде правда, тому що це унікальна пам'ятка археології і історії, яка знаходиться в Чернігові. Курган Чорна могила був розкопаний археологом Дмитром Самоквасовим 150 років тому. В цьому році майже ювілей. Дослідження проводились за 2 роки. В 1872 і в 1873 році були завершені. Ми можемо сумувати з приводу недосконалості методик, за якими проводилось дослідження Чорної могили, але це просто неймовірне щастя і вдача, що дослідження були проведені науковцями. І всі знахідки, а це реально сенсаційні знахідки, були збережені і зафіксовані. Вони зберігаються зараз, на жаль, не в нашій країні, а на території Російської Федерації в Москві. Курган був висотою 11 метрів. На момент початку розкопок з західної та південної сторони біля кургану навіть зберіглися залишки рову шириною до 7 метрів. В окружності він 125 метрів. Ну, просто ви бачите, скільки ми підіймаємося, і ми ще не на вершині. Тобто ви можете оцінити розмір цієї махіни. Це реально князівське поховання. Величезний, величезний курган. Ми з вами підходимо на вершині кургана до пам'ятної стели, яку в колі екскурсоводів називають шпаргалка екскурсовода, тому що на ній зображені, по суті, ті знахідки, які були знайдені в самому кургані. Свої знахідки Дмитро Самоквасов оприлюднив у Києві під час третього археологічного з'їзду, що проходив у 1874 році. На той момент це була справжня сенсація, і знахідки з кургану Чорна могила, я вам можу сказати, вивчаються до цього часу. Останні дослідження та розчистки предметів, що були знайдені 150 років тому, проводились ще в 2010-х роках. Що ж такого сенсаційного знайшли? Ну, по-перше, це найвідоміше. Турячі роги з дорогоцінними окуттями з золоченого срібла та черню, з багатою орнаментикою. Це просто ритуальна річ, яку не могли покласти до будь-кого в могилу. І саме ця знахідка підтверджує надзвичайно великий статус поховання в кургані княжни Чорної, де також, за згадкою пана Рігельмана, була знайдена оковка турячого рогу. Надзвичайно багате спорядження воїна. Два списи, два шоломи, дві кольчуги, дві шаблі. І ця парність наштовхує дослідників на таку гіпотезу, версію, що тут похована не одна людина. Деякі дослідники кажуть, що тут поховано навіть три людини. Тобто сам головний небіжчик, потім підліток-хлопчик, можливо, оруженосець, а також жінка. Але через те, що поховання було здійснено за складним обрядом трупоспалення, ми не маємо самих кістяків, самих скелетів. І тому, напевно, сказати, скільки людей тут було поховано, ми не можемо. Це лише гіпотези. Традиційно курган датують 960-970 роком. Але на даний момент, за останніми дослідженнями, деякі дослідники посувають поховання на більш пізній період, десь на початок XI століття. Дискусія, хто саме похований в кургані Чорна Могила, точиться й донині. Але навіть дослідження Самоквасова довели те, що легендарний засновник Чернігова, князь Чорний, скоріше за все, не він. Тому що курган значно молодший, ніж Чернігів. На той момент Чернігів вже був досить розвиненим, крупним центром. Але те, що тут похована людина надзвичайно високого статусу, це беззаперечний факт. Це просто князівське поховання, а якщо не князівське, то правителя цього міста та прилеглої території. Це найвидатніший курган, який тільки зберігся в Чернігові. На Болдиних горах збереглась найбільша група курганів, які не були зруйновані. І саме тут, на Болдиних горах, ми можемо прослідкувати цю закономірність. Чим вище статус небіжчика, який був похований в кургані, тим більший курган. І ми з вами підходимо до двох красенів. Курганів, які ще зберіглись у нас, курганів Безім'яний та Гульбище. Ви бачите їх розмір, але це не Чорна могила, тому що тут дійсно видатні чернігівці поховані, але не того статусу, як у людини, що була похована в Чорній могилі. Унікальність Чернігова ще в тому, що в Чернігові зберігся Акрополь, місто живих, яке ми можемо бачити там, і Некрополь, місто мертвих. Це, по суті, курганна група на Болдиних горах. Саме тут, на Болдиних горах, збереглась найбільша група курганів з великого курганного поля, яке оточувало Чернігів X століття півколом. Воно починалося з Підвищеної тераси річки Десни на Болдиних горах і простягалось і йшло через все місто Чернігів таким супутником паралельно. Залишки археологічних досліджень фіксують кургани в районі вулиць Хлібопекарської, Ремісничої, Гончої, Мстиславської, навіть на перехресті вулиць Молодшого та Шевченка. Деякі дослідники вважали, що це окремі курганні групи, але зараз, наложивши все це на планування сучасного Чернігова, ми можемо побачити, що курганів нема лише в тих місцях, де вони просто не могли з'явитись. Тобто на дорозі або в глибоких ровчаках, канавах, які перерізали рельєф міста. Навіть зараз на мапі міста Чернігова ми можемо зустріти вулицю Кургану та провулок Курганний в районі П'яти Кутів. І це не випадково. Кургани залишили свій слід в топоніміці Чернігова. В XI столітті, в XII столітті, коли Чернігів розвивається і розростається, кургани зникають з його обличчя. Вони просто зриваються, тому що місто розширюється і житлова забудова просто з'їдає ті місця. А от на Болдиних горах, в районі Холодних Ярів, куди місто не почало свій поступ, там кургани збереглися. В урочищі Холодні Яри, за спогадами старожилів, на кінець 19 століття записано, що зберігалось до 7 великих курганів, а один з них навіть мав власну назву – Довга могила. Це дуже цікава назва, чим вона пов'язана, невідомо. Але факт залишається фактом. Курганів було дуже багато. Наприклад, Дмитро Самоквасов записав, що на 70-ті роки 19 століття в Чернігові він нарахував до 550 курганів, а через 30 років вважав, що збереглася лише п'ята їх частина. За моєю спиною Гульбище, а трошки ближче до нас Безіменний. А ще навіть 110 років тому їх було 4. Тому що в записах згадується, що курган Гульбище був перший з 4 великих курганів по дорозі з міста до Троїцького монастиря. Вони були досліджені в 1872 році тим же Дмитром Самоквасовим в той же рік, коли він досліджував Чорну могилу. Але свої перші знахідки Самоквасов у 1872 році зробив саме в кургані Гульбище, який за моєю спиною. На глибині 4 метрів від вершини кургану йому трапилась суцільна маса з предметів, які побували в вогні і спеклися просто-напросто. Але вдалося ідентифікувати масивний залізний шолом з мідною накладкою, меч, наконечники списа, кольчуга. Всі ці речі вказували на те, що вони спочатку були у великому вогні, а потім взяті з цього полум'я і поставлені окремо. Тому що коли курган досліджували далі, то лише на глибині 7 метрів від вершини кургану було знайдені рештки великого погребального цього поховального кострища. Це класичний обряд трупоспалення, язичницький обряд. І можна трошки розповісти про нього детальніше, як саме ховали під час цього обряду. Спочатку на земній поверхні робився невеличкий насип, на підйомчик такий, площадка, на якому будувався дом або домовина, звідси наше українське слово є.
На нього могли також поставити лодію. Потім в цю будівлю або в цю ладью клали небіжчика і всі речі, які були йому потрібні в тому кращому житті, в іншому світі. Це була точно, не могла бути, а це точно була зброя, якщо це був воїн. Різні скарби його, їжа, ну все-все-все. От просто від зброї до предметів гігієни, бо зустрічаються там постійно гребінці для чесання. От. Потім ця дерев'яна споруда або ладья підпалювалась, і вже коли вона догорала остаточно, могли взяти деякі речі, найбільш цінні речі, особисті речі небіжчика, і покласти їх зверху, тому що кострище насипалось десь на 2/3 від запланованої висоти кургану. І потім ці речі клались зверху. Могли, наприклад, як в Чорній могилі, ці речі покласти окремо, принести, найбільш цінні речі. Бо в Чорній могилі вони, ну, є сумніви, що вони були у вогні, бо дуже гарна збереженість їх. А вже лише після того, коли була проведена тризна, покладені на таку на проміжну висоту кургану покладені ці речі, насипався на всю висоту вже курган і вважався, що він вже завершений. Землю для насипу кургану могли взяти, брали довкола нього, і також з'являвся такий охоронний ровик довкола кургана. Зараз ми бачимо якраз біля кургану Безіменний залишки саме такого рову. На відміну від Гульбища, в Безіменному, який був досліджений також в тому ж році, в 1872-му, знахідки були набагато скромніші. Лише залишки згортку тканини, який також побував у вогні. Декілька гудзиків, каблучка, бубенчик, ну і все, майже все. А ще два кургани великі, які не збереглися до нашого часу, Самоквасов, напевно, залишив собі на десерт, так би мовити. І вони були досліджені лише у 1908 році. Але сталося не так, як гадалося. Їх розкопки були приурочені на проведення великого з'їзду археологічного саме в Чернігові. Він проходив у 1908 році. І коли розкопали ці два великих кургани, які були співставні за розмірами і з Гульбищем, і з Безіменним, то виявилося, що вони були пограбовані ще в давнину. Але обряд поховання в них був зовсім інший. Це були камерні поховання в гробницях. Як би там не було, нам дісталась з вами унікальна спадщина – це кургани. І не має значення, це маленький курган рядового мешканця Чернігова 1000 років тому, чи це князівське поховання, як Чорна могила, чи безім'яне гульбище, в яких могли бути поховані бояри, дружинники. Це не має значення, тому що кожен з цих курганів містить унікальну історію. Історію нашого тисячолітнього міста. Також тут на Болдиних горах ми можемо бачити курганні поховання звичайних мешканців Чернігова, що жили більше тисячі років тому. В основному вони небагаті, містять дуже мало інвентарю поховального і проведені за різними обрядами. Що цікаво, ми можемо прослідити трансформацію обряду, пов'язаного з впливом нової релігії – християнства. Язичницькі кургани з трупоспаленням поступово змінюються трупопокладенням.